Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Що плани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий
як понесе з України у синіє море
кров ворожу, отоді я і лани, і гори
все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій.
Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Das Vermächtnis, Тарас Шевченко. Wenn ich sterbe, so bestattet mich auf eines Kurchen sehen, mitte in der breiten Steppe der geliebten Ukraine.
That the fields, the steppe unbounded, the Dnieper's plunging shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river roar.
Gdzie uniesie z Ukrainy do samego morza wrażo krew, dopiero wtedy i lany, i wzgórza.
Полонини полета, ще оставая, ще отида, чак при Бога в рая, да се моля до говата, Господ, аз не зная.
Поховайте, а вставайте, знам де вона в бої, в непжатовською злобну крви. Скропте волну свої, на мне в родине се велке, сваско волнем новим, споменте си потом jednom, незлим тихим словом.
Et que dans les grandes familles, délivrées de ses chaînes, avec des mots doux et paisibles, de moi l'on souvienne.